Друзі, привіт! Сьогоднішнє відео повністю присвячене стійці на руках і відповідям на основні питання, які виникають у людей, які хочуть навчитися і не знають, як це правильно зробити, як, з чого почати та і на що звернути основну увагу. Зі свого досвіду я вам відповім на всі ці питання. Одразу скажу, я не акробатка, я не вмію а, ставати на руки ну, теоретично правильним способом, як це роблять, наприклад, професійні гімнасти. Так? Але я в цьому ближче до вас, як до учнів, тому що я теж вчилася, коли я вже була дорослою, і вчуся, та продовжую це вчитися, цьому вчитися. І тому, якби, інтуїтивні моменти, які я знаю, я вам можу передати як людям, які теж не професіонали і хочуть цьому навчитися. Перше, що я хочу сказати і точно є правильним. Якщо ви хочете навчитися робити стійку на руках без стіни, без опори, то її потрібно робити уже одразу без стіни. Чому? Тому що коли ви знаєте, що ви підійшли до стіни, у вас ця стіна там теоретично є, так? І ви стоїте, закидуєте туди ноги, то ваше тіло знає про те, що там є стіна, яка вас зупинить. Або людина, та, яка буде тримати руку і зупинить ваші ноги, і вам тому не потрібно вашому тілу включати певні ресурсні рухи та ресурсні знання якісь для того, щоб зупинитися. Та, тобто ваше тіло знає, що його зупинить стіна, і тому він закидує ноги сильно. Так? Коли стіни немає, то ви знаєте, що якщо ви занадто сильно закинете ноги, ви можете впасти та, ну, перекинутися в мостик. Та? Тому для того, щоб не впасти, ваше тіло буде просто автоматично думати про те, з якою ж силою воно закидує ноги нагору. Та? Тобто це дуже важливий момент. Якщо ви хочете, щоб цей ключик е, відімкнувся, та, щоб ваше тіло почало правильно розраховувати свої сили, то вам потрібно, щоб не було стіни. Це перший дуже важливий момент. Але тут хочу сказати таке важливе але. Якщо ви іще біля стіни не навчилися робити стійку на руках, то спочатку навчіться біля стіни. Чому? Тому що вам потрібно спочатку підготувати ваші плечі, руки і саме головне підготувати вашу психіку до того, що ж це таке стояти перевернуто, та навіть з опорою. Для того, щоб це і м'язи підготувати, і суглоби, і тіло, і психіку, да, щоб вам не було страшно, то спочатку використовуйте стіну. Тобто ви підходите до стіни, Скажімо, ось тут, наприклад, у вас стіна, так? І ви підходите до неї спиною, ставите ось так, ну, руки приблизно на ширині плечей і на стіну закинули одну ногу, та, зачепилися пальцями, потім туди ж закинули другу ногу і стоїте, таким чином готуєте свою, свої плечі, готуєте руки, спину, живіт до того, щоб стояти на руках. Другий варіант – це стати обличчям до стіни, поставити руки ось так біля неї і туди закидувати ноги, та й у вас одна нога ляже на стіну, друга, і ви будете стояти. Я вам ці два варіанти потім локацію трошки поміняю. Наприкінці відео я вам покажу, як це робити. Переставлю телефон і покажу. А, але просто тут зараз хочу сказати, що це потрібно робити для того, щоб підготувати тіло. Крім того, потрібно робити обов'язково планки, тобто просто елементарні планки, які готують м'язи кору до того, щоб робити стійку на руках. Тобто це стійка, планка на передпліччях і так само планка на прямих руках. Обов'язково слідкуйте при цьому, щоб у вас не було таких провисань вниз, щоб таз не стирчав вгору і щоб не було прогину в попереку. Тобто для стійки на руках вам потрібно обов'язково вміти включати м'язи живота. Тобто, знаєте, підвертати таз, пах підтягувати вгору і напружувати живіт так, щоб якби теоретично вас хтось, скажімо, наприклад, вдарив в живіт, та, щоб вам не було боляче. Тобто м'язи для цього повинні бути скорочені. І от ви стоїте так само і в цій планці верхній, і в цій. І таким чином ви готуєте тіло до того, щоб стати потім і на руки, і на передпліччя, на всі оці от стієчки. Та? На будь-які стієчки треба підготувати тіло. А далі, а, з приводу того, як навчитися це робити. Та? Дивіться, що я можу вам порадити. Обов'язково тренуйте стійку на руках не тільки під час заняття йогою. Тому що, дивіться, от ви робите, наприклад, там тридцять асан за заняття, та у вас на кожну асану там іде, ну не знаю, хвилини дві, там, там півтори, одна хвилина, там по-різному. От уявіть, скільки треба провести таких занять, в яких всередині є всього лише одна стійка на руках, та, щоб вивчити робити стійку. Тобто це неможливо практично, це потрібно, я не знаю, кожного дня займатися йогою багато, багато, багато днів для того, щоб за цю одну хвилиночку чи дві хвилиночки навчитися стійку робити. Тобто це неможливо. Що я рекомендую? Стійку і всі будь-які стійки, бакасану, там, павучка, бхуджапідасану, та будь-які стійки треба тренувати окремо від заняття, тобто виділяти там десять хвилин, п'ять хвилин, скільки у вас є, там п'ять-п'ятнадцять хвилин на те, щоб конкретно попрацювати над стійками на руках. І це, до речі, дуже прикольно тим, що ви можете це робити, коли просто от у вас є бажання і вільний час. Підійшли до стіни, постояли біля стіни на руках. Це, до речі, дуже а, активізує психіку і дозволяє прокинутися. Та? Замість того, щоб, наприклад, каву пити, та, ви можете просто піти постояти на руках. І у вас уже там при, приллє е, кров до мозку, <laughs> мозок навіть краще працювати потім буде, та, якщо ви працюєте, наприклад, вдома, та, підійшли до стіни, постояли і далі пішли працювати. Це дуже важливий момент. Тільки всередині заняття стійку освоїти практично неможливо. Далі. Є різні способи входу в стійку на руках, якщо ми вже про неї кажемо не про стіну, та, а без стіни. Різні способи. Ви можете загуглити, якщо вам цікаво, є такі відео на Ютубі, там різні способи входу в стійку на руках. Але що я можу порекомендувати для новачків? Дивіться, дуже часто буває, що людина вчиться виходити на руки так, як ми це робимо біля стіни. Тобто раз і закинули одну ногу і отаким чином вчиться стояти. Але дивіться, що в цьому способі поганого. Перший момент, якщо закинути занадто сильно ногу верхню, ви будете падати в мостик. Якщо у вас все добре з прогином, якщо у вас є а, такий гарний мостик, то в цьому проблем, в принципі, немає. І що, якщо там іще немає ніяких, дивіться, дуже важлива річ, щоб перед вами не було ніяких предметів або меблів, бо можна дуже сильно стукнутися ногою, і це нікому не потрібно, бо впасти ще гірше спиною кудись. Тобто, дивіться, коли ви закидуєте пряму ногу, але ви ще не вмієте стояти в стійці, то нога може перекинутися, і ви можете зробити мостик або впасти на спину. Це нікому не треба. А друге, що може тут в такому способі піти не так. Просто коли ви дуже велику лінію робите, та, тобто у вас руки прямі, тіло пряме і ще й ноги прямі, то в такому положенні, коли ви обидві ноги підняли, вам потрібно дуже сильно постаратися для того, щоб отаку вертикаль ну, втримати і не впасти. Тобто, ну, це, це якби фізика, та? Чим, чим довша лінія, тим складніше її тримати. Це, до речі, одна з причин, чому високі люди, вони гірше <laughs> тримають рівновагу, як правило, для них складніше даються такі такі асани, тому що вони дуже довгі, та, і цю довгу лінію якби, ну, складніше тримати. Тому я що рекомендую? Одним простим способом, коли ви згинаєте ноги, ви таким чином себе вберігаєте і від того, щоб впасти назад, і якби вам буде легше згрупуватися. Тобто, як я це, наприклад, роблю, як мені це найлегше. Поставили руки приблизно на ширині плече, бо можна трошки-трошки ширше, але не занадто широко. Переносимо вперед вагу і тут починаємо отак от потихеньку, це ми так вчимося, та, починаємо потихеньку підстрибувати. Воно, по-перше, не страшно, тому що в будь-якому разі в такому положенні ви просто будете падати на ноги. Там неможливо перекинутися. Та, ви просто будете, ну, рівновагу втратили, впали на ноги. Все. Тобто нічого тут не може статися. Але потім ви починаєте потихеньку зависати в цій позі, та? Трошки вище піднімати таз, робити вертикальнішу спину, та? Вище підніматися і трошки вчитися тут зависати. От зависаємо, зависаємо, а потім в якийсь момент ви навчитеся стояти уже ось так з зігнутими ногами. І так стояти вам буде набагато легше, ніж з прямими. Тут може бути трошки прогнута спина, це може бути легше. Потім із цього положення, коли у вас вже буде добре виходити, ви будете пробувати випрямляти ногу. І це вже набагато легше, ніж одразу піймати отаку пряму е, стійку. Тобто це набагато простіше. А, дивіться, з приводу входів, які вони ще бувають. Якщо ви хочете навчитися саме стояти на руках, це такий вже лайфхак від мене. Якщо ви хочете навчитися стояти довго, то вам потрібно максимально зберегти енергію для того, щоб довго там стояти. Тому, якщо ви будете виходити, наприклад, з бакасани, це буде дуже круто, але довго стояти вам, можливо, буде важко в цій позі. Якщо ви будете виходити, скажімо, з стійки на голові, і ще можна, та, ви стоїте на голові, потім відштовхуєтеся, то теж це дуже енергозатратно, тому там стояти довго буде складно. Це офігенно для професіоналів, для тих, хто вже це вміє робити. То ми якби собі ускладнюємо задачу, та, ми і складним способом виходимо в асану, і стоїмо довго. Але для тих, хто тільки починає, то а, набагато простіше таким більш простим способом вийти і затриматися.
А далі, наступний момент. Дивіться, спочатку, коли ви тільки практикуєте стійку на руках, вам буде трошки легше робити її з невеличким прогином в спині. Тобто, якщо ви ще не можете зробити вертикальну спину, повністю в одну пряму вверх, в одну лінію ви-, витягнутися, то якщо ви не прогнете спину, то ви просто будете постійно падати на ноги. Чому? Тому що у вас буде спина, скажімо, не в такому положенні, та? А вона буде отак. І якщо ви просто будете тримати прямі ноги, то, ну, ясно, що така лінія стояти не може, вона буде завалюватися. Тому, якщо у вас спина не повністю піднімається, скажімо, вона от в такому положенні, вам потрібно трошки прогнутися і підняти ноги. І за рахунок оцього прогина і того, що ноги вас будуть перевішувати туди, ви будете стояти в такому прогнутому варіанті, як дуга. Але при цьому вага тіла у вас буде зберігатися над руками, ось тіло, та, буде зберігатися над руками, і ви не будете падати. Тому часто люди, які практикують стійку на руках починаючи, вони роблять щось середнє між прямою стійкою і скорпіоном, там, де ми взагалі повністю прогинаємося і ноги ставимо на голову. А, я наприкінці відео покажу вам, як і скорпіон робиться, та для того, щоб кому буде цікаво, ви можете практикувати. А далі, наступний момент, який дуже важливий для того, щоб стояти на руках. А, під час занять йогою е, обов'язково тренуйте пальці рук. Тобто, дивіться, наприклад, будь-які планки, будь-які гірки та всі е, е, стійки нижні на руках, які робляться, ну, не на баланс, а просто там, наприклад, гірка, та, ви повинні обов'язково слідкувати, щоб у вас працювали пальці. Тобто переносимо на пальці вагу, розставляємо їх трошечки, можна навіть трошки призігнути для того, щоб кожен кінчик пальця працював. І у вас таким чином в практиці йоги пальці будуть ставати сильнішими. І це дуже важливо для будь-якої стійки. І крім того, це ще важлива техніка безпеки, щоб ви не тримали всю вагу тіла навіть в простих асанах, щоб ви не тримали її на одній точці на зап'ясті. Та? Будь-яка, от, наприклад, стійка нижня, та, от горизонтальний упір, пальці розставлені, призігнуті, і на них переноситься вага, тобто не тільки на зап'ястях стоїмо. А далі, коли ви виштовхуєтеся в гірку, то так само ви повинні слідкувати, щоб у вас і поверхня долоні, і пальці відштовхувалися від підлоги, щоб ви не були тільки на оцих двох е, точках. Та? Це дуже важливо. Далі оця от асана, ардха-чандрасана, та оцей нижній варіант. Тут теж руки Мають бути пальці розставлені, напружені, і вони відштовхуються від землі, а не просто ми нависаємо ось так на зап'ясті. Це дуже важливо, це правда, і ще й навіть техніка безпеки, щоб собі не зробити якби травму зап'ястя. А, і ще яка асана дуже класно допомагає підготувати кисті і пальці. Ардха-чандрасана верхня, та, тут ви взагалі стоїте повністю на напружених пальцях, на кінчиках пальців і не падаєте на долоню. Та? І чим більше ви будете її робити, тим легше вам буде тут стояти, і тим сильнішими у вас будуть ставати руки, підготовленішими до стійки. Тобто це дуже важливі моменти підготувати себе до того, щоб зробити якусь складну позу. А, що ще хотіла вам сказати? Ну, про регулярність практики це очевидна річ. Тобто, якщо ви будете робити стійку на руках, навіть будете виділяти навіть цілу годину на неї, але ви будете робити її раз на місяць, то ну, якби дуже повільно буде прогресити. Якщо ви будете п'ять хвилин робити кожного дня, прогрес буде набагато-набагато швидший. Тобто це має бути щось таке, знаєте, ну, як і в усьому іншому. Якщо ви хочете щось таке освоїти, навчитися складне, то потрібно, щоб це обов'язково приносило задоволення і було в якійсь такій трошки ігровій формі. Тобто це має бути по фану. Та, якщо ви будете до цього ставитися занадто серйозно, то це, по-перше, буде давати фрустрацію, та, тому що поки у нас щось серйозне і важливе в нашому уявленні, коли воно не виходить, то це дуже сильно фруструє, і людина просто з цього приводу переживає, що вона якась не така, у неї не виходить, у неї, я не знаю, руки, руки слабкі, плечі вузькі там і так далі. І починається <laughs> оце виправдання. Та? Коли ви від себе нічого не очікуєте, а просто по фану стаєте на руки біля стіни кожного дня і тренуєте тіло, в якийсь момент ви розумієте, що стіна вам уже не цікава, ви там уже стоїте класно, стоїте добре, та? Вам уже там не цікаво, вам хочеться навчитися без неї, то значить ваша психіка вже готова і тіло готове до того, щоб без стіни посередині кімнати, там де нічого вам не заважає, або на вулиці, вчитися робити стійку на руках. Можна, до речі, ще на початку перед собою накидати подушок, про всяк випадок. Тобто вам так буде просто комфортніше і не страшно. Та? І плюс я б на вашому місці обов'язково, крім стійки на руках, займалася йогою, тому що дуже важливо, щоб у вас все ж таки тіло повністю було готове, в тому числі до того, що ви перекинетеся і зробите мостик. Та, щоб це не було якоюсь там травмою, просто тому що ви зробили мостик, ноги впали, ну нічого страшного, затрималися в мостику, постояли, та, тобто в цьому нічого такого немає.
А, можна також, якщо у вас є, наприклад, партнер, який з вами разом йогою займається, або просто хто-небудь із домашніх, та щоб вони трошки вас підстрахували на початку. Нічого в цьому поганого немає, тобто може одна людина намагатися встати на руки, а інша людина отак от руку тримає там і, або просто стоїть, та і коли нога закинеться, її так раз схопили, та щоб вона не перехилилася занадто далеко. І можна спочатку, от людина, якщо, наприклад, уже трошки навчилася стояти, та можна ось так поставити дві руки, одна за ногами, інша попереду. І ноги тут коливаються, та, а ви їх трошечки так ніби як коригуєте, щоб вони ні в ту, ні в іншу сторону не падали. Тобто таким чином людина буде вчитися, і нібито і стіни немає, та, а нібито і страховка є. От ви можете попросити, щоб хтось це зробив для вас. А, і ще один момент, ну це вже таке більше про саму техніку. Не забувайте включати м'язи живота. Це буде, в принципі, відбуватися автоматично, коли ви будете багато тренуватися, будете багато разів пробувати робити стійку, ви в якийсь момент зрозумієте, що живіт треба підтягувати. І плюс ми не просто так робимо планки, ми готуємо ці м'язи для того, щоб вони вміли у нас контролювати процес, так? Але, в принципі, можете ще й додатково, якщо у вас вистачить на це е, уваги і ресурсу, включайте м'язи живота і пробуйте випрямити спину, щоб у вас не було прогину. Та? Це вже такий більш, е, більш високого рівня варіант, коли ви робите стійку з прямими, е, з, з прямими ногами, прямою спиною, напруженим животом, повністю прямо. Та? А, і ще один момент, який дуже-дуже важливий. Дивіться. Неможливо стати на руки, наприклад, з зігнутими ногами, якщо ви будете стояти з вертикальними руками. Тобто ви будете тут стрибати дуже-дуже довго, але ви не зможете підняти тут ноги. Чому? Тому що вага тіла виходить, ось тіла, та, от, як сказати, сила тяжіння. Вона знаходиться, виходить десь ось тут. А вона повинна, ось тіла і основна частина ваги, вона повинна знаходитися десь ось тут, от ближче до пальців. Для того, щоб це зробити, вам потрібно обов'язково на початку перенести ось так вагу вперед і голову віднести туди максимально вперед. Тобто ви таким чином, у вас руки будуть а, під нахилом, під отаким кутом, бачите? Але вага тіла буде зміщатися туди, куди потрібно. Голову на початку в жодному разі ось так не опускайте. Так, по-перше, страшно. По-друге, небезпечно, що ви перехилитеся занадто сильно, впадете на спину, знову ж таки. Голову спочатку піднімаємо, обов'язково дивимося саме в килимок. Не назад, а в килимок.
Перенесли вперед вагу, ось туди якомога далі, і почали ось так потихеньку підстрибувати, затримуватися. Підстрибуємо, довше затримались, підстрибнули і ще довше затримались, і потім почали назад туди тягнути, тягнути, тягнути таз. В якийсь момент, коли ви відчуєте, ви будете випрямляти ногу. Ну, я вам обіцяла показати з прогином, та? Оце приблизно ось таке буде. Якщо ви будете прогинатися, вам буде, можливо, легше стояти на початку. І скорпіон – це коли ми взагалі прогинаємося сильно і ставимо собі ноги нагору. Для цього голову потрібно ще вище піднімати вгору, а ноги потихеньку згинати і тягнути вниз. Голова, бачите, вперед прям дивиться в цій асані. Отака штука. А зараз я вам покажу, а, як біля стіни стояти. У вас стіна, ви підходите спиною, ставите руки правильно. Тут раз, зачепилися за стіну пальчиками. І два, і стоїмо. Так? Біля дерева. Тут дивіться, от можна ось так стояти, та? А можна стояти ось так. Другий варіант правильніший. Живіт має бути напружений, підтягнутий. Другий варіант стояти біля стіни – це повернутися до неї обличчям. От, поставили руки тільки не прямо біля стіни, а на невеличкій відстані. От. І перенесли так само, як от я показувала, та, вам, вперед вагу. От, і одну ногу закинули, і другу. І стоїмо. Тут теж намагаємося підвернути таз і трошечки напружити живіт. Тут, до речі, можете пробувати опускати голову. Тобто це тут уже безпечніше вчитися голову опускати вниз. Але без стіни я вам не рекомендую. Спочатку обов'язково дивіться вниз. А, так, нібито все. Практикуйте. А, робіть це з задоволенням, робіть це а, в ігровій формі. Включайте собі музику. Не обов'язково медитативну, можете просто включати музику, яка вам подобається, якусь енергетичну навіть, що-небудь таке, щоб це просто вам було в кайф. Практикуйте на вулиці, тільки я вам рекомендую такі тоненькі дерева <laughs> не обирайте, обирайте товсті, щоб у вас ноги точно попали туди, куди потрібно. От, і, в принципі, все. Дякую всім.